Українці, кияни, вітаю вас! З вами Олексій Шевчук, київський новинар. І сьогодні випуск Bandera News недільний культурний, що робити в столиці киянам та гостям. Власне, сьогодні я всіх вітаю зі Святою Трійцею. Зелені свята настали, червень у розпалі. І якщо ви сьогодні хочете помолитися та відвідати храми, храми ПЦУ столиці відкриті для вас. Ви можете там відвідати літургію та помолитися до ікони Святої Трійці, до ікони Богоявлення Духу Святого. Якщо ви сьогодні вже помолилися, ви обов'язково з малечою маєте відвідати майстер-класи олійного живопису на Бастіоні. Також сьогодні в столиці стартує дві круті виставки. Одна називається «На зв'язку». Це гаджети, якими ми колись користувались і користуємося надалі для того, щоб бути на зв'язку. А друга виставка називається «Коли у Києві цвітуть каштани». Вона стартувала під час Дня Києва і пов'язана з символом Києва каштанами. Ну і на сам кінець ввечері дуже крутий концерт «Бандура в джазі» в Печерському палаці стартує о 18-й. Власне, з вами Олексій Шевчук. З нами цікаво, не соромно і столиця квітне. Липа пахне вже наповну. А де-не-де можна зустріти і черешеньку в київських двориках.